Добрий день, шановні гості мого каналу. Сьогодні коротеньке відео буде у нас по оверлоку. Як зробити столик на оверлок. Оверлок — це об- обметувати тканину. Це китайський оверлок, не знаю, якого воно класу, ну, хороша машина. От. Три нитки він бере, три нитки. І, значить, обметує дуже хорошо. Ну, це саморобний столик. О- Отут ось була досточка така у нас полірована. Вона десь п'ятдесят на п'ятдесят. Тут, значить, ззаді провертів отвори, поставив штирьок один ось з різьбою, тут М чотири. От, висота його п'ятнадцять сантиметрів або сто п'ятдесят міліметрів. І другий штирик теж так само. І отут о, о, під низом же ж закріпив на, б- на болтики. От. Ну, різьбу понарізав і понакручував. І вверху. І оце ось пруточок тут, це, це тут бронза, мабуть, чи латунь. Ну, дірочки я повертів отут, бачите. І отут штирки на нитки, я, де, де бабінки поставити, отут теж ж три штирки. І під низом, ну, можу забити просто так, щоб катушка держалась, нікуди не падала. І от нитки оці ось, як збоку зараз подивлюсь, нитки і знизу, з катушки, з, з бабіни, заводять сюди. І оце ось відсіль на праву сторону, ось сюди воно йде, через ось сюди, на цей нитконаправлювач, іде права сторона вниз, сюди, на, на правий, оцей же ж петлюватель, чи там як він називається, сюди ось. Сперва ж через оцей натяжитель, сюди, тоді заводиться сюди петля, і туди пінцетиком заводиться, нитка затягується, це з правої сторони. З лівої сторони нитка тягнеться із лівої катушечки, від ціля. І отут у нас отвір є ззаді на цьому оверлокові. От сюди. І проходить нитка, теж на натягувач, через отвір. І ще ось сюди там от унизу там зачепити треба за цей же ж, там якийсь там, ну, оцей же ж, що він, як, петлі, а, петлюво, петлятель, петлятель. І в тому петлятелі теж там, от, отак треба крутити туди на сторону. О, оцей петлятель, оцей він лівий, отам теж заправляються нитки і виводяться нитки ось сюди наверх. Ну, а із середньої катушки, ось середньої катушки.
Нитка йде наверх, на натягувач цей, сюди заходить, ось уверх, теж на, теж натягувач. І через оці всі скобочки і на нитку. Нитка тут, чи на голку. Нитка тут має дев'яностий, от, номер стоїть, ну, спеціально для оверлоків купували. От. Ну і оце він вже робив у нас з дві тисячі другого року. Ну, регулярно мажемо його. Тоді, що ще я тут зробив? От, ремішок поставив отут, зробив, щоб воно легше ходило, менше. Менші оберти були. Бо на цьому шківку дуже великі оберти. От. А так, оце з пластмаси зробив шківочок, такий надів ремішок, от, резиновий такий із уплотнення гільза КАМАЗа, гільза двигуна. І воно робить нормально зараз. Внизу поставив оцей самий педальку для регулювання. Ну там воно, в общем, спіралька там стоїть, вона вже кончилась. Ну, на, настоящий стоїть вмикач. Тут з'єднано, і для того, щоб регулювати, у мене тут є регулю-, регулятор, ось, я вже колись показував, оце ось цим регулюємо оберти. От. Ну тут у мене і рядом оця ж машинка подольська стоїть. Теж це я столик сам робив. Теж воно теж робить нормально. Ну це вже про подольський я розказував, а це ось екземпляр вже давно у нас стоїть. Ну, я його зробив цей столик, і тут нитки у нас зберігаються, і все, все тут для його все удобство для цього. І от ми тут треба якусь тканинку обметати, бистренько обметав, прошив, а відходи у ящик откинув. От. Оце таке. Може, хто, хто може сподобалось оце. Хоча заводська є ця установка, там, щоб три нитки ставляться, ну воно таке непрактичне, воно там таке громоздке, а це воно тут стоїть прикручене, воно нікому не мішає. От, абсолютно підняв, можна оцією лапкою піднімати, от, оце ось угору. А можна тут і друга є лапка, яка фіксує ці всі, все все положення, там вона чорненька така. От де вона тут? Бо не видно. А от вона. Оце нею можна так раз і підняло лапку, заложив тканину і опустив. От, до неї є інструкція, все там написано по-китайськи. От, ну ми поки ще не дійшли до того, щоб з її роглахами розбиратися. Ну, а так, при, при